Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Україна і Наддніпрянська Велика Україна.
Вперше ці слова пролунали рівно 105 років тому на столичній Софіївській площі. Відтоді Україна цілісна, соборна держава. Нині цю єдність хочуть похитнути росіяни, однак їхні плани приречені на провал. Моральний дух українства не зламати.
Соборність важлива насамперед тим, що це є нашою найбільшою цінністю. Схід і захід разом, південь і північ разом, всі наші землі, за які проливали кров наші пращури, воїни усіх військ українського народу. І ми маємо продовжити цю боротьбу, ми маємо забезпечити над усією Україною мирне українське небо і майбутнє для наших дітей. Задля цього і бореться сьогодні.
Даруємо вам цей.
Дякуємо щиро.
Вже традиційно 22 січня Хмельницька, Тернопільська і Чернівецька області відзначають День Соборності України спільно. Цьогоріч делегації приймав Кам'янець-Подільський, остання столиця УНР.
Ці заходи у нас на сусідніх областях відбуваються в Кам'янці-Подільському, який був ареною визвольних змагань початку ХХ століття. І дуже багато можна провести історичних паралелей. 100 років тому назад і сьогодення боротьба наша українського народу триває за свою незалежність. І що важливо, щоб ми здобули не тільки свою територіальну соборність, а й духовну. Буде духовна соборність, буде і територіальна соборність. Маємо бути єдиними, маємо бути разом, маємо бути цілеспрямовані для досягнення своєї мети, а наша мета – це перемога, це мир для української держави.
Як і сторіччя тому, у День Соборності провели молебень за Україну й урочисто пройшли головними вулицями міста із синьо-жовтим стягом. День проголошення акту злуки нині має особливе значення для українців. Росія вторглася на нашу землю з метою відібрати свободу і єдність. На заваді стали ЗСУ. Чимало захисників поклали у цій боротьбі свої життя. Їхню відвагу вшанували нині.
Повинні показувати, що всім присутнім, що Україна єдина, ціла, це держава, яка існує, яка бореться за свою незалежність. Тому відзначати такі дні потрібно, і це показувати і наступним поколінням про те, що треба розуміти, хто українець, яка це нація, це свободолюбива нація, яка бореться за свою державу.
Якщо ми з вами візьмемо історичний ракурс, то ми з вами можемо побачити те, що ні одне покоління не пережило без війни з російським агресором, з імперськими їхніми Цими позиціями по відношенню до України і як до української нації. Вони завжди хотіли знищити наш народ. Ми маємо все зробити для того, щоб не допустити цього.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.